Всім привіт! Сьогодні мова піде про перший проект на моєму каналі, про який я хотів розповісти. Я на ньому вже працюю. Не перший день, всі виводи миттєві. Реєстрація на цьому сайті PARAGON звичайна. Вводимо емейл, вводимо пароль, підтверджуємо і вводимо пароль транзакції. І нажимаємо реєструватися. У мене вже є аккаунт, тому я заходжу в свій. При вході нам вискакує інформація про даний проект, скільки нам потрібно поповнити. Бачимо, що у нас при реєстрації дається десять доларів. Потім, щоб отримати перший віп, нам достатньо докинути дванадцять. І будемо заробляти по півтора в день. Ну і відповідно інші уровні. Також є реферальна система сім, три і два відсотка. Сайт наповнення, ну, як звичайні хайпи, вони майже нічим не відрізняються, трошки дизайном та розміщення кнопок. А, так, основне, що нам потрібно розуміти, як заходити в дані проекти. А, на минулих відео я показував, як поповнити свій Binance і як перевести на спотовий кошельок, щоб далі ними працювати і, про, і заробляти на даних хайпах. Тому переходимо в кнопку Recharge. Можна і нажати в своєму кабінеті, можна на головній сторінці Recharge. Для цього, щоб нам завести сюди кошти, ми нажимаємо Копіювати, Copy, копіруємо наш, нашу адресу, на яку ми будемо відправляти. Звертаю увагу, внизу написано шрифтом маленьким: все поповнення йде через мережу T R C двадцять. Це дуже важливо, тому що кошти можуть пропасти, якщо ви виберете іншу мережу. Заходимо в Binance. Я відкриваю свій загальний баланс. Потім вибираю U S D T. Нажимаю кнопочку «Зняти». В адресну строку вставляємо наш кошельочок. А ось і мережа. Вибираємо із списку обов'язково Tron T R C двадцять. Тільки в цю мережу ми правильно відправимо. Далі вказуємо суму, але враховуйте, що комісія тут один долар. Тобто, якщо ви хочете, щоб на проект прийшло дванадцять, то вам потрібно ввести тринадцять. Ну, нажимаємо «Зняти», далі вводимо паролі і чекаємо кошти. Після того, як кошти зайш-, вже відправились з Binance, нажимаємо кнопку Submit для того, щоб вони зарахувалися на ваш гаманець у даному проєкті. Після цього ми У нас зразу автоматично підключається віп один. Заходимо на, вибираємо завдання, ну я вже сьогодні виконав. Нажати на любе завдання, нажати «Купити» там, і кошти автоматично нам приходять на наш гаманець. Сьогодні бачимо, що я вже зробив завдання і вже вивів їх. Давайте я вам відкрию е, історію транзакцій. Ось я поповнював на дванадцять. І ось мої виводи. Всі вони прийшли на мій кошельок. Тому, е, якщо є питання, можете писати в коментарях. Давайте я вам покажу ще групу даного проекту. Так, в групі писати не можна, але е, ми можемо почитати інформацію. Коли я сюди заходив чотири дні назад в даний проект, було два і один ка підписників, зараз два і чотири. Тобто група розвивається, люди заходять. Е, в чому плюс даної програми, ну, проекту? Тому що тут невеликий у нас іде, невеликий, невелика, невеликий прибуток, по, тільки по півтора долара за день, якщо ми поповнили на дванадцять. Це більше днів для відбивання свого виходу в ноль, але ж е, такі проекти проживають довше, ніж ті, там, де показано великий відсоток доходу, і вони закінчуються провалом або ж, ну, як кажуть, трьохдневні проекти. Тому тут шансів піднятися і заробити більше. До речі, планую на днях перейти на другий левел. Ссылку на групу, на реєстрацію залишу під відео. Всім дякую. Будуть питання, пишіть в коментарях.